RSI показує силу покупців і продавців. Якщо він падає, ринок перепроданий, якщо зростає – перекуплений.
Ці рівні – основа сигналів. Далі ми поєднаємо RSI із Fibonacci.
Коли RSI виходить із перепроданості, це перший знак можливого розвороту.
Щоб знайти точку входу, нам потрібне підтвердження. Тут на допомогу приходить Fibonacci. Знайти часть захула точку входу парважили.
Так, на SMC на рівні Фібоначчі показують, де ціна може зробити відкат перед продовженням руху.
Найкращі точки для входу після відкату.
Трейдер шукає момент, коли RSI підтверджує відкат на рівнях Фібоначчі.
Ця комбінація дозволяє входити максимально точно і впевнено.
Припустимо, біткоїн виріс і зараз робить відкат.
0,608 над – зона, де часто починається новий імпульс. Сотвіх порахувалися постну Фібоначчі псерзів кавчуй. 30 довже пожлими спужинта
RSI показує перепроданість. Це підтвердження входу.
Ось сигнал на купівлю. Далі як захистити позицію.
Стоп-лосс завжди став нижче ключового рівня, без нього ризикуєш депозитом.
Тейк на рівень попереднього максимуму або 1,272 по Фібоначчі.
Золоте правило трейдингу – співвідношення прибутку до ризику 1 до 2.
Професійний трейдинг – це не емоції, а системність.
На Pocket Option стратегія працює ідеально. Короткі точні угоди.
RSI на М1 реагує швидше, але дає більше шуму. На М5 сигнали чистіші.
Негатив, когда RSI разворачивается и цена отбивается от уровня – идеальный момент для входа.
Не пересиджуй. Краще кілька точних входів, ніж хаотичний трейдинг.
Помилка number one. Не поспішай. Дочекайся сигналу з RSI і рівня відкату.
Фибоначчи работает только в направлении тренда. На что так закоринок нуфилушка 39 города. На что она считает уже не пройдите тренду. Фибоначчи на что до сих тренду.
Без стоп-лосу навіть найкраща стратегія перетвориться на збитки.
Системність важливіша за емоції. Дотримуйся плану.
Підходить і для новачків, і для досвідчених трейдерів. І должны могорло не багато вдідить возлитись зони з міцебою.
RSI, FIB, селащ то пиличи точні сигнали на тишков, як розписнають точні сигнали FIB. Це проста, але потужна комбінація. Актиглатевий
Підходить і для новачків, і для досвідчених трейдерів. І должны могорло не багато вдідить возлитись зони з міцебою.
Якщо дотримуватись системи, результат стабільно зростатиме. Доваримно дерепнув тецебами, юме якийсь няні свободного.
Дрітуєш нас бірою я хоч твій на що на вілізу. Кожен запис на папері – ще один крок до майстерності.
Приєднуйся в Телеграм. Там реальні приклади і готові шаблони.